Доброго дня усім моїм підписникам і гостям мого каналу. Вітаю вас, шановні українці, дорогі патріотики, які підписалися на мій канал і хто випадково зайшов. Ну, сьогодні тема у нас буде альтернативне електроживлення. Так як хто дивився моє попереднє відео, планую побудувати таку альтернативну систему електроживлення для будинку. Хочу побудувати вітрогенератор, вітряк. Купив ось такі акумулятори. Ну, так як вони в мене вже давно. Хочу розказати вам, як я виходив з цього положення, коли виключали світло. Ось оці акумулятори. Купив я собі три ячейки. Ячейки, комірки, правильно. Комірки. В кожній комірці є по два акумулятора. Акумулятори по 4 вольта. Разом в сумі одна комірка, одна консерва має 8 вольт. Акумулятори від автомобіля Нісан ліф 13 року. Залишкова ємкість їх 63% СОЖ, як заявляв продавець. Надіюся, що це все правильно, що сказав продавець, бо я розумію, що нових акумуляторів ніхто не буде продавати по таких цінах. Ну, а для альтернативної системи електроживлення саме то. Ці акумулятори можна заряджати кожну комірку до... Ось одна комірка. От сюди. В одній. Не комірка. Одна комірка — це ось це все. В одній комірці два акумулятори. Ці два акумулятори там з'єднані послідовно. І одна комірка видає 8 вольт. Я собі взяв три комірки, щоб вийшло в мене 24 вольтова система. Коли виключали світло, треба було якось виходити з положення, освічувати, то я освічував ось такою лампочкою. Лампочка на 24 вольти. Ось 24 вольти, 4000 кельвінів, 27 цоколь.
1000 люменів, 9 Вт. Ця лампочка на цих акумуляторах світила біля 2 тижнів. Потім проходило 2 тижні, я їх брав на роботу. Там є автомобільне зарядне, яке заряджає на 24 вольта, і там вони заряджалися. А ці акумулятори я хочу використати в своїй сонячній електростанції чи вітроелектростанції, яку я буду будувати. Я її вже почав будувати, почав робити вітряка. <coughs> Я все це знімаю на відео і вам покажу. Але щоб вітряк побудувати, потрібно дуже затратно, дуже багато на це часу йде. Так що я, напевно, що спочатку побудую такий експериментальний варіант з рижої труби, з каналізаційної. Подивимося, як воно буде працювати, а потім будемо заказувати вже з склопластику лопасті, з ВРШ. Якось так. Ці акумулятори мені дуже сподобалися. Вони дуже довго тримають. Від них довго. Ну, лампочка світила біля 2 тижнів, там як виключали світло, не було в сутку по 8-10 годин, то 2 тижні, може, лампочка світила. Ну, якось так. Ну і усіх коронна фраза: підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде цікаво.